Загадка Блакитного потяга. Розділ 24. Пуаро дає пораду. Мільйонеру знадобилося кілька хвилин, щоб сприйняти цю звістку. Він приголомшено витаріщився на Пуаро, а маленький бельгієць спокійно кивнув йому. "Так, – промовив детектив, – це змінює ситуацію, правда? Підробки? Ван Олдін нахилився до співрозмовника. І ви, місьє Пуаро, весь час так думали? Весь час саме до цього й хилили? Ніколи не вірили, що вбивця – це граф Делярош? У мене були певні сумніви, тихо відказав чоловічок, і я вам про них говорив. Насильницьке пограбування та вбивство, він енергічно похитав головою. Ні, таке складно собі уявити. Не в'яжеться це з особистістю графа. Але ви вважаєте, що він збирався вкрасти рубіни? Звісно, щодо цього сумнівів жодних. Послухайте, я викладу вам своє бачення справи. Граф довідався про рубіни і розробив відповідний план. Вигадав романтичну історію про книгу, яку нібито пише, щоб спонукати вашу дочку взяти їх зі собою, а сам запасся точними копіями. Із цього, погодьтеся, ясно, що він збирався здійснити підміну. Мадам, тобто ваша дочка, не була експертом із коштовностей. Пройшло б, ймовірно, чимало часу, доки ця подія розкрилась би. А коли обман нарешті з'ясувався б, що ж, я не думаю, що вона пішла б у поліцію. Забагато таємного стало б явним. У графа ж бо залишилися її численні листи. Отак, із його погляду, це дуже надійна схема. Він, певно, вже вдавався до неї. Так, усе це здається ясно, замислено промовив Ван Олдін. І узгоджується з особистістю графа Деляроша, додав детектив. Гаразд, але коли так, запитливо глянув на співрозмовника американець, то що ж, власне, сталося? Поясніть мені, месьє Пуаро. Чоловічок стенув плечима. Усе дуже просто, мовив він. Графа хтось випередив. Запала тривала пауза. Ван Олдін начебто прокручував почуте в голові, а коли заговорив, то навпростець і без еківоків. Месьє Пуаро, як давно ви запідозрили мого зятя? Із самого початку. У нього були мотив і можливості. Усім здавалося самоочевидним, що чоловік, якого бачили в купе мадам у Парижі, це граф Делярош. Я був і сам так подумав. Але тут вам трапилося згадати, що ви якось переплутали графа із зятем. Це вказувало на те, що вони однакового зросту і статури, а також мають схоже волосся. І тут у моїй голові зародилися цікаві ідеї.
Мейсон прослужила у вашої доньки зовсім недовго, тож здавалося сумнівним, щоб вона добре знала містера Кеттерінга в обличчя, оскільки на Керзон-стріт він не жив. Та її чоловік виявив обережність, відвернувшися від неї. І ви гадаєте, це він убив Рут? Хрипко спитав мільйонер. Пуаро швидко здійняв долоню. Ні-ні, цього я не казав. Хоча така ймовірність існує, і то дуже сильна. Ваш зять опинився в безвиході, у глухому куті. Йому загрожувало зубожіння, а це було єдине вирішення проблеми. Але навіщо йому красти коштовності? Аби його злочин скидався на типову крадіжку в потягу, бо інакше підозра могла впасти на нього відразу ж. А коли так, то що він зробив із рубінами? Це ще треба буде з'ясувати. Існує кілька можливостей. У Ніцці є чоловік, що міг би допомогти, той, якого я показував під час матчу. Він підвівся, і Ван Олдін також устав та поклав руку на плече чоловічкові. А коли американець заговорив, його голос хрипів від емоцій. Знайдіть для мене вбивцю Рут. Це все, про що я прошу. Детектив випрямився. Залиште це Еркюлю Пуаро, буднічно мовив він, і не хвилюйтеся, я дізнаюся правду. Бельгієць змів із капелюха порошинку, підбадьорливо всміхнувся мільйонеру і вийшов з кімнати. А все ж, коли він спускався сходами, самовпевненості на його обличчі поменшало. Усе це дуже добре, пробурмотів про себе, але існують труднощі. Так, неабиякі труднощі. На виході з готелю чоловічок раптом зупинився. Напроти парадних дверей був припаркований автомобіль. У ньому сиділа Кетрін Грей і Дерек Кеттерінг, який стояв поруч, про щось серйозно з нею розмовляв. За хвилину чи дві по тому машина від'їхала, а Кеттерінг залишився стовбичити на тротуарі, дивлячись їй услід. На його обличчі застиг дивний вираз. Раптом і нетерпляче повівши плечима, він глибоко зітхнув і, обернувшись, виявив, що поруч стоїть Еркюль Пуаро. І мимоволі здригнувся. Обидва мовчки подивилися один на одного. Пуаро невідривно та пильно, а Дерек із якоюсь безтурботною зухвалістю. А коли останній, трішки звівши брови, зрештою заговорив, у його тоні чулася легка насмішка. Хіба не ясочка? Невимушено спитав він. Його поведінка здавалася цілковито природною. Так, задумливо протягнув Пуаро, це влучний опис мадмазель Кетрін, бо ваша фраза, вона дуже англійська, а міс Грей і сама достеменна англійка.
Дерек нічого не відповів, ані пари з вуст. І при цьому вона симпатична, чи не так? Еге ж, мовив Кеттерінг, таких, як вона, небагато. Сказав він це тихо, заледве не сам до себе. Пуаро значуще кивнув, а відтак нахилився до нього ближче та заговорив іншим тоном, стриманим і серйозним, іще незнайомим Дереку. Пробачте старому, якщо він скаже те, що може здатися вам, месьє, зухвалим, але я хотів би процитувати одне з ваших англійських прислів'їв. У ньому говориться: добре би розв'язатися із старою коханою, перш ніж зв'язатися з новою. Кеттерінг сердито обернувся до нього. На що ви в біса натякаєте? Ви гніваєтесь на мене, спокійно сказав детектив, але я саме на це і чекав. А щодо мого натяку, то я натякаю, місьє, що онде стоїть іще одна машина з дамою. Варто вам повернути голову, і ви її побачите. Дерек озирнувся, його лице потемніло від люті. Міри, дьявол її забирай, буркнув він. Зараз я. А чи мудро ви збираєтесь чинити? Застережно запитав Пуаро, і його очі зблиснули м'яким зеленим сяйвом. Але Дереку було не до обачності. Від злості він втратив будь-яку обережність. Я повністю порвав з нею, і їй це відомо, гнівно вигукнув Кеттерінг. Ви то порвали, це так. Та чи порвала з вами вона? Дерек видав різкий смішок. Порве вона з 2 мільйонами фунтів, а як же? Грубо процідив він. Міри боротиметься до останнього. Можете на неї покластися. Детектив здійняв брови. У вас світогляд циніка, промимрив він. Та невже? І Дерек широко посміхнувся, але якось невесело. Я досить довго живу на світі, месьє Пуаро, і знаю, що всі жінки більш-менш однакові. Вираз його обличчя раптом пом'якшав. Крім однієї. Він із викликом витримав погляд бельгійця. В очах Кеттерінга промайнула тінь настороженості, яка відтак знову розсіялась. Он той, докинув він, махнувши рукою в напрямку Кап-Мартен. А, видобув Пуаро. І цей точно розрахований спокій спровокував у співрозмовника шалений вибух емоцій. Я знаю, що ви хочете сказати, затараторив Дерек. Життя, яке я веду, робить мене негідним її, що я, мовляв, не маю права навіть думати про це, що в моєму випадку йдеться не про невинного агнця, І знаю, що не годиться так говорити, коли моя дружина всього кілька днів як померла, та ще й наглою смертю. Він спинився, щоб перевести подих, і детектив скористався з цієї паузи. Смутним голосом зауважив: "Але ж я, власне, взагалі нічого не сказав. То що скажете?" "Гм", кинув той. "Скажете, що я не маю жодного шансу на одруження з Кетрін". "Ні", заперечив Пуаро, "я б не став цього стверджувати. Ваша репутація і справді підмочена, але жінок це ще ніколи не лякало. От якби ви були людиною з чудовим характером, високими моральними якостями, яка зроду не зробила нічого неналежного, а можливо навіть більше, зробила все як належить, саме тоді я дуже сумнівався б у вашому успіху. Розумієте, моральність – це не романтично, але її, щоправда, цінують вдовиці". Кеттерінг витріщився на нього, а відтак різко розвернувся і підійшов до авто, яке чекало на нього. Детектив не без зацікавлення проводжав його поглядом і побачив, як прекрасне видіння висунулося з вікна і заговорило. Але Дерек не зупинився, лише підняв капелюха і подався своєю дорогою. "Ось такі справи, – сказав Еркюль Пуаро. "Гадаю, час мені повертатися до себе". Він застав незворушного Джорджа за прасуванням штанів. "Славний сьогодні деньок, Жорже, дещо стомливий, але не позбавлений інтересу". Слуга сприйняв таке зауваження у своїй звичній, наче дерев'яній манері. "Саме так, сер. Особистість злочинця, Жорже, цікава штука. Багато вбивць – люди з неабиякою харизмою. Я часто чував, сер, що доктор Кріпен був приємним у спілкуванні джентльменом, однак це не завадило йому порізати дружину на фарш. Ваші приклади, Жорже, незмінно влучні". Служник нічого не відповів, але цієї миті зазвонив телефон. Детектив підняв слухавку. "Алло, алло, так-так, говорить Еркюль Пуаро. Це Найтон. Будь ласка, залишайтесь на лінії, месьє Пуаро. Містер Ван Олдін хотів би поговорити з вами". Після секундної паузи на тому кінці дроту залунав голос мільйонера. "Це ви, месьє Пуаро? Я просто хотів сказати вам, що до мене тільки-но з власної ініціативи заходила Мейсон. Сказати, що все обміркувала і тепер майже певна, що той чоловік у Парижі був Дерек Кеттерінг. За її словами, він ще тоді здавався їй кимось знайомим, але вона не зразу збагнула, ким саме. Але тепер, схоже, досить упевнена". "Ага, – відказав детектив. "Дякую, месьє Ван Олдіне, це просуває наше слідство вперед".
Він поклав слухавку назад на важіль і хвилину другу простояв із дуже дивною посмішкою на обличчі. Джорджу довелося двічі звернутися до нього, перш ніж було отримано відповідь. "Га?" – перепитав Пуаро. "Що ви кажете? Ви їстимете ланч удома, сер, чи кудись підете?" "Ні те, ні те, – відказав господар. "Я приляжу і вип'ю трав'яний чай. Очікуване сталося, а коли це трапляється, то завжди виводить мене з рівноваги."